Sorry, що я фільтрую базар. А мене це заїбало. Ну, типа, я в житті не завжди така. Народилась в глухонімій сім'ї. Мені тоді було шістнадцять років чи скільки. Я така, не буду, не хочу, ні, пожалуйста, убери. Я усе сделаю. Я і камеру принесу, і світло налаштую, і то, і все, і стратегія, і дизайн. Моє основне хобі — це харчуватись. Просто супер, спасибо, дура. І, блядь, ну там просто, там, там дуже, дуже, дуже жорстко було. За вас, за нас і за Донбас. Hello, hello! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Анет, і сьогодні я хочу зробити такий вхідний YouTube урок, хотіла сказати, <laughs> вхідне YouTube відео, де я трошки розповім вам про себе, хто я така, ми трошки ближче познайомимось. Це для того, щоб е, ви розуміли мене, для тих, хто мене вже знає, щоб я, можливо, ще більше відкрилась, можливо, деякі факти, які ви про мене не знали. І для тих, хто буде на мене підписуватись вже там після десятого-п'ятнадцятого відео, ви могли просто проскролити і такі, м-м, давайте ми з нею познайомимось. Насправді я не пам'ятаю, не бачила ні в кого таких ознайомчих відео, але я вважаю, що це буде дуже продуктивно і дуже цікаво мати таке відео саме у себе на каналі. Отже, сьогоднішнє відео буде про те, що я, хто я, чим я займаюся, який в мене бекграунд, взагалі звідки я родом. І я думаю, що це буде досить продуктивно. Погнали? Погнали, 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 погнали. Я взагалі хочу вам сказати і розказати і почати з того, чому я починаю вести YouTube канал. Я родом з Києва, мені зараз двадцять чотири. Я народилась в глухонімій сім'ї, тобто всі мої батьки, майже вся моя родина, вони не чуючі. Відповідно до цього, я насправді дуже балакуча. <laughs> Мало бути навпаки, але насправді в мене просто постійно пре енергія. І я просто дуже енергійна і балакуча людина. І через те мені не вистачає часу в сторіс. Особливо з урахуванням того, що вони, я знаю, що вони пропадуть через двадцять чотири години. Тобто, якщо я хочу щось розповісти або зробити якийсь сторітелінг, в першу чергу там половину текстового і так далі, і так далі. І мені здається, я на Ютубі можу набагато глибше з вами спілкуватись, набагато глибше доносити якусь інформацію, набагато, знаєте, оце як сісти з подругою за чашкою чаю чи кави, чи матчі моєї улюбленої, і просто потеревенити, просто дізнатись один про одного, просто розказати, як життя, якісь інсайти і так далі, і так далі. Ми до цього трошки пізніше вже дійдемо. Але мені хочеться, щоб був на моїй сторінці саме ось такий вайб, наче я ваша подружка, я і ваша подружка і є <laughs> в основному. І я впевнена, що я стану для вас дуже близькою, як і ви станете дуже близькими для мене, тому що я сто відсотків буду з вами спілкуватись в коментарях. Можливо, навіть зробимо рубрику через місяць, десь чи через два, там питання-відповіді, і ми зможемо з вами так ближче поспілкуватись.
Розкажу вам трошки про себе. Я зараз локально знаходжусь в Англії, живу я у спонсора, але родом сама з України, родом з Житомира, але дуже багато часу провела в Києві, прожила в Києві, взагалі вважаю Києвом своїм місцем душі. Я просто його максимально сильно обожнюю, прям дуже сильно подобається. Топ три неочевидних факти про мене. Перший. Я в своєму головному арсеналі маю п'ять мов, які я знаю. Тобто українська, українська мова жестів. Так, вони різні. Жестова мова, вона в кожній країні своєрідна. В Україні, в кожному регіоні є свій певний суржик, тобто певні фрази або слова, або жести, які вони показують по-інакшому. Наприклад, в Черкасах ковбаса буде ковбаса, а в Житомирі ковбаса буде ковбаса. Ну, тому що це, це якби палка, да? Пу-пу-пу. Можна було якесь друге слово згадати? Французька. Це, от вона прям так і йде. Французька мова, англійська, ну і відповідно ту, яку ми всі мріємо забути. Але, що цікаво, я вчителька французької мови. Це другий неочевидний факт. Взагалі, французька вважається моєю першою іноземною мовою, але зараз локально знаходжусь в Англії, і для мене це було таким викликом, скажімо, тому що мене запрошували у Францію, коли почалось повномасштабне вторгнення. Мене запрошували у Францію, але я така, ні, я люблю екстрім! <laughs> І ми поїхали, точніше я поїхала в Англію. Тому що англійську я взагалі з дитинства не вчила, і я така, я прийшла в школу і сказала, я вашу мову вчити не буду, мене з англійською нічого не пов'язує, я вчу французьку, бо я французьку вчила з шести років. Я вчу французьку і мене все влаштовує. Я буду говорити виключно французькою. Зараз, якщо чесно, якщо почати зі мною говорити французькою, я не пам'ятаю майже нічого. Типу, я практикую її час від часу, але мені якось дуже легко переходити. Ну, типу, в мене в голові одразу, коли я розмовляю французькою, я чомусь отак от свічнулась і починаю говорити англійською, навіть іноді не помічаючи всього. Це прикольний факт, це цікавий факт. А третій факт. Я майже п'ять років працювала в громадському харчуванні, в hospitality. Отака я. І я обожнюю людей. Обожнюю працювати з ними, обожнюю кожного разу, коли хтось заходить новий, ти такий прям вау, клас, прям такий, о, що ви хочете? Я все продам. <laughs> Приходьте, я вам все продам. <laughs> Вот. Люблю цю професію. Навіть досі люблю. І чесно, іноді прям так і хочеться взяти і вийти кудись на зміну, попрацювати з кимось в товаристві, знаєте. А вже чотири роки я десь займаюсь ес ем ем, можливо, навіть вже більше. Якщо чесно, перші мої початки були на моєму особистому блозі, і це було десь дві тисячі вісімнадцятий-сімнадцятий рік. Я ще пам'ятаю тоді, коли тільки запустився інстаграм, Я до останнього не хотіла реєструватись. Це, знаєте, як як то просто реально е, бастувала дуже сильно. Я така, та не буду, я не буду, для чого? Це реально як бабка така стара. Мені тоді було шістнадцять років чи скільки, я така, не буду, не хочу, ні, пожалуйста, уберіть. Але потім я просто зрозуміла, що come on, ви о чому? Давайте, типу, погнали. Вот. І після цього я в університетські роки просто починала публікувати відео, якісь прикольні сторіс робити і так далі. І пройшла навчання, пройшла купу навчань, супер купу навчань по ес ем ему. Спочатку по сторізмейкерству, потім по ес ем ему, по дизайну. Вчилась до останнього. У мене просто ще є така фішка, що мені дуже важко доносити комусь інформацію або взагалі братись за якусь роботу, якщо я повноцінно не впевнена в тому, що я все знаю. Але ес ем ем – це така річ, де ти не можеш все знати. Тобі завжди треба розвиватись, ти завжди розвиваєшся. Тому тут вчи, не вчи, скільки б ти не вчив, то тобі ще й вчить і вчить. От така от тавтологія. І саме тому я хочу, щоб однією з рубрик, але не основних, ми хоча й з цього почали, але я не хочу брати це за основу. Я хочу це насправді брати в двадцяти відсотках плану на YouTube, це розповідати вам трошки про ес ем ем. Не про тренди, можливо, а про те, як більше розкриватися як особистість в ес ем ем, як е, в соціальних мережах маю на увазі, як більше розповідати, як бути в контакті, в коннекті з іншими людьми, які дивляться вас по ту сторону екрану. Зараз я працюю в стоматологічній клініці, вгадайте ким, ес ем емником. Мені тут насправді дуже сильно подобається, але я роблю їм і контент, і ес ем ем, і повне ведення, і все що завгодно. І мені здається, ще імейл-маркетинг буду робити, і там чу-чу-чу-чу-чу, знаєте, все навалили, і все я буду робити. Все, давайте, я усе зроблю. Я і камеру принесу, і світло налаштую, і то, і все, і стратегія, і дизайн, і... Ну, хоч платять. <laughs> Окрім роботи, яка оточує мене майже двадцять чотири години на сім, я ще, знаєте, це таке слово є прикольне, хобі називається. <laughs> У мене є свої певні хобі. Одне з основних – це спорт, харчування, точніше, ну, ахуєть, ахуєть хобі, давайте покушаємо, <laughs> давайте похарчуємось. Це моє хобі – <laughs> харчуватись.
Насправді я маю на увазі правильне харчування, я зараз дуже сильно за цим слідкую і, до речі, хочу, щоб це було теж одним з провідних тем на цьому каналі, тому що я пройшла дуже багато різних етапів свого життя. Я пройшла етап, коли я була на дуже жорстких дієтах. І, блядь, ну там просто, там, там дуже, дуже, дуже жорстко було. Для мене воно було жорстко. Можливо, не на початку, але потім. Я зривалась дуже часто. Максимальна вага, яку я скинула, була десять кілограм. І після цього я, відповідно, стільки ще набрала. Причому за термін вдвічі менший, ніж я скинула. Тому я думаю, що мені багато є чим поділитись, багато є чим поділитись про комфортність, про те, як ти себе почуваєш в цьому моменті, як ти маєш себе не обтяжувати в цьому моменті і так далі, і так далі. Тобто це те, що зараз відбувається зі мною, це те, про що я зараз, і це те, що я хочу вам доносити також. А насправді це не те, що мене робота оточує двадцять чотири на сім. Я настільки люблю свою роботу, це я просто зараз думаю. Я на вихідних навіть постійно на роботі. Це саме круте, коли твоє хобі, да? Тобто це контент-мейкерство, це просто сторітелінг і так далі. Те, що ти настільки сильно любиш, переростає в роботу. Так, можливо, в тебе дуже стираються кордони. Ти не розумієш, типу, коли ти відпочиваєш, коли ти не відпочиваєш, взагалі, що відбувається в твоєму житті. Але при цьому ти постійно в розвитку, постійно в розвитку цього хобі. Подивіться, я в Англії займаюся проектом, а в Польщі працюю з одним особистим блогом, в Україні працюю з одним комерційним блогом і розвиваю свою українську сторінку, англійську сторінку і ютуб канал. І мені все в радість. І я знаю, що в мене зараз все настільки розписано, але при цьому мені комфортно поки що, слава Богу, хвала Господня. Я настільки хочу бути максимально живою, такою, яка я є, щоб бути максимально щирою з вами. От максимально хочу бути щирою. Хоч вбий. Хочу бути щирою. І все. Ця вся правильність, мене вона бісить. Бісить в тому, що я намагаюся її перебороти. Я в інстаграмі її зараз дуже сильно перебарюю. У мене вмикається камера, я одразу дуже починаю фільтрувати базар. А мене це заїбало. Ну, типа, я в житті не завжди така. Я дуже часто матюкаюсь, я дуже часто говорю таких поганих слів, знаєте, або дуже часто вживаю якісь суржикові слова. Якщо що, вибачте, що я фільтрую базар. <laughs> Sorry, що я фільтрую базар. Мені взагалі дуже хочеться, щоб ми з вами багато про що говорили. Взагалі, про що моє життя, як я живу, хто я, знову ж таки, яким способом я живу це життя, як я планую, до речі, свій час, чому я така продуктивна, як я така продуктивна, да? Тому що я вважаю, що ті пріоритети, які я виставила собі наразі в своєму житті, вони дуже значимі.
І наскільки я їх правильно розставляю, від цього залежить моє майбутнє. І від цього залежить досягнення цілей, які я собі поставила. Тому ми з вами про це теж будемо говорити. Третя рубрика про мотивацію. Про мотивацію, про надихання. Надихання, надихання? Надихання. <laughs> Подишите мені в трубочку. Говорячи про ес ем ем, у мене минулої зими, ну так весною, було наставництво по особистому бренду. І я просто після цього наставництва зрозуміла, наскільки я мотивуюча людина. Тобто, наскільки я можу зібрати людей в групку, да, тому що це було групове наставництво, і замотивувати їх діяти. Наскільки взагалі всередині я inspire, знаєте, ось от прям надихаю вас. І саме тому от, от, ось ця вся ситуація, да, вона підкреслює мені, що Анет, тобі треба йти, тобі треба йти далі, тобі треба розвиватись і тобі треба надихати ще більшу кількість людей. А де я вас так багато зберу, і ще й можу постійно вам щось розповідати, і ще й можу свободно матюкатися, і можу просто годину розповідати, а ви мене будете слухати, тому що ви мене любите. <laughs> Де, як не в Ютубі. Ось про це ми теж будемо з вами говорити. Давайте з вами підсумуємо, які рубрики будуть в мене в блозі. Перша – це особистісний розвиток. Це про мотивацію, це про те, як я живу своє життя, про продуктивність, це про розуміння якихось оптимізацій, так, в моєму житті, які, можливо, допоможуть і вам в своєму розвитку, в своєму плануванні. Це про те, як я проходила багато складних етапів в своєму житті, тому що, хоч мені двадцять чотири, але, по правді кажучи, я багато через що пройшла. І я цим всім буду з вами ділитись. Я не психотерапевт, не психолог, нічого. Я просто буду ділитись своїм досвідом. І, можливо, цей досвід надихне вас на створення чогось свого, чогось особливого, або просто на створення, нарешті, себе, або на побудову себе як особистості. Другий блок, про який ми будемо говорити, так, друга рубрика, це буде про спорт, харчування, про те моє найосновніше хобі, яким я зараз займаюся. Ось. Тому що так само experience, дуже великий досвід, яким я зможу з вами ділитись. І третій, про який я не зазначала ще, будуть розпаковки. Я дуже хочу вас внедряти, да, в свій лайфстайл, хочу показувати вам купу всього, і в мене є дуже велика манічка. Спасибо, Настя. Спасибо, Настя. Так, якщо що, перше відео на YouTube взагалі зі мною вийшло якраз таки з Настею, і якраз таки це була розпаковка з AliExpress, тому я ось тут прикріплю посилання, ви обов'язково на нього переходьте, обов'язково дивіться, тому що такого щирого фідбеку ви ще від мене точно не побачите, не бачили. Можливо, побачите, але ще точно не бачили, звісно, не бачили. Спасибо, дура, блядь, це перше, перше твоє відео. Що ти, що ти городиш, боже мій?
І в мене дуже велика манічка замовляти дуже багато посилок з Аліекспресу. І я ще замовляю, і зараз я почала замовляти в більшій мірі тепер одяг, тому що я забила всі свої, скажімо так, хотілки, хотілки, да, по, по будинку, і тепер мені треба одяг. Мені дуже цікаво, який одяг на Аліку, він набагато дешевший, відповідно, ніж в Британії. Тому будемо з вами дивитися, аналізувати, ділитися, говорити, витрачати гроші. Я буду витрачати гроші, а ви будете дивитися на те, як я витрачаю гроші. Зате у вас буде, ну, чесний фідбек. Логічно, логічно. І четверта рубрика, четвертий пункт – це трошки особистого бренду, трошечки інстаграму. Можливо, вам настільки зайде. Ми будемо дивитися, звісно ж, я буду аналізувати. Якщо вам настільки зайдуть рубрики, я взагалі переформатую свій блог на виключно інстаграм. Але не хочеться мені говорити виключно про експертність. Я хочу тут особистість свою розкривати, я хочу свій бекграунд тут розкривати. Але побачимо, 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 як воно буде. Чесно скажу, прямо від щирого серця. Знаю, що це відео буде переглядати багато моїх підписників з інстаграму. По правді скажу вам, що мені дуже цінно. Мені настільки цінно, що ви собі всередині прям не уявляєте. Наскільки мені цінно, що ви мене дивитесь, що ви мене <laughs> дивитесь і тут, і там, і там, і сям. І я знаю, що ви мене підтримуєте всередині душі. Але мені набагато приємніше, коли ви мені ще й пишете про це, тому що реально маленька дитинка Анет всередині мене, вона просто розривається і піщить від щастя. Цей блог буде дуже класним, що ви будете його любити, що ви будете його дивитись, слухати, просто ставити собі на фон під час готування їжі чи сніданку, чи вечері, неважливо. Або кудись там на побачення <laughs> йдете. Але я вірю в те, що нарешті ми з вами будемо ще ближчими. І я дуже вдячна вам за те, що ви стаєте ще ближчими до мене. Це перший раз, коли я не знаю, який заклик до дії поставити. Типа, вообще в душе не їбу. Я придумала. Я вас попрошу залишити в коментарях назву рубрики, яка вам найбільше сподобалась, і тематика взагалі, яка вам найбільше сподобалась. Якщо вас зараз вас болить про харчування, надлишкову вагу і так далі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вас хвилює питання блогу, розвитку або чогось інакшого, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я вам назвала чотири десь, приблизно п'ять рубрик максимум, да, підітожила в чотири, але сама суть. Напишіть мені назву, щоб я як мінімум знала, що вам буде цікаво. І ми будемо дивитися з вами, як, як воно пойдет. Вот. Я думаю, що я буду розкриватися, типу там ще трошки, і все буде голосом, все буде заєбісь. <laughs> Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал, шарити його серед друзів. Або ще й казати, знаєте, ах, це ж, сука, Анет, вона вже ютуб, подивись на цей крінж. Тоже підходить, підходить, підходить.
Хейтери, хейтерів ми приймаємо. Я до хейтерів ще з любов'ю. З любов'ю. Знаєте, що я ще забула сказати? Я забула сказати про те, що я планую кожне відео кожного тижня виставляти по середам. Тому, тому, тому я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я просто вас люблю. І зустрінемось з вами у наступну середу. Цьомкі-бомкі! Па-па!